Вітаю вас, малята! Погляньте, що це у мене в руці? Так, вірно, це повітряні кульки. Давайте ми їх розглянемо. Ці кульки різного кольору. Ось побачите, яка це кулька? Червона. А ось ця синя. А ось ця кулька якого кольору? Жовта. А ця кулька зелена. Ось як багато їх у мене. Дітки, мені дуже незручно тримати кульки за хвостики. Давайте намалюємо ниточки до кожної кульки. Для роботи нам потрібно фарби різного кольору, вологі серветки і аркуш паперу з намальованими кульками. Дітки, ми сьогодні будемо малювати пальчиком ниточки. Ось вказівний пальчик. Беремо вказівним пальчиком фарбу жовту і від хвостика ось так проводимо пряму лінію. Ось така ниточка. Беремо вологу серветку, витираємо пальчик і беремо зараз червону фарбу і малюємо ниточку, червону ниточку червоної кульки. Вологу серветкою витираємо пальчик, занурюємо в зелену фарбочку і малюємо зелену ниточку. Ось так. Знову беремо чисту серветочку, малюємо синю ниточку. Ось так у нас вийшло. Молодці, дітки! Гарно працювали. Дітки, погляньте, як радіють наші кульки, тому що у них з'явились ниточки, які ви намалювали. Ось синя кулька з ниточкою синьою, жовта кулька, у неї жовта ниточка, зелена кулька, у неї зелена ниточка і червона кулька з червоною ниточкою. Ви, дітки, молодці! Я чекаю на ваші малюнки.